А ви казали про те, що внутрішньо переміщені особи не потрапили наразі до переліку субсидіантів.
Так.
А чому?
<clears throat> Ну, так написано положення. По-перше, дивіться, внутрішньо переміщена особа – це особа, яка перемістилася, отримала довідку внутрішньо переміщеної особи, і це її фактичне місце проживання. Ви розумієте, що вони мігрують, і субсидія призначається їм на опалювальний сезон. Тобто кожен сезон внутрішньо переміщена особа приходить до нас і підтверджує: так, я тут живу, будь ласка, ось моя довідка про ВПО, оце квартира, де я проживаю, оце заява на цю квартиру, будь ласка, призначайте. Дуже багато переселенців отримує субсидію. Всі непідконтрольні, які переселилися до нас, навіть підконтрольний Оріхів, Пологи, в нас отримують житлові субсидії. Бо вони мешкають у нас у Запоріжжі, знімають житло. Дивіться, для внутрішньо переміщеної особи не важлива умова договор найму житла. В нього є довідка, є факт проживання, це достатньо. Тому внутрішньо переміщені особи приходять к нам ще щосезону.